Всім привіт! Продовжую вам розказувати про дуже круті перспективні проекти. На цей раз це проект RedStone. Хочу вам сказати, що це дуже крутий модульний оракул, який забезпечує безперебійну передачу даних в сфері DeFi. Також зараз хорошу активність можна проявляти в цьому проекті. Там є діюча амбасадорська програма. Наразі вона триває на платформі Zealy. Ви там можете проходити різноманітні завдання, виконувати різні квести, за які ви можете отримувати очки XP. В свою чергу, чим більше очків ви набираєте, тим вищу роль ви можете здобути. Там є буквально декілька ролей. Я раджу активно брати участь в цьому проєкті, зокрема в цій амбасадорській програмі. Також не забуваємо про Discord, адже в Discord всі основні активності, всю основну інформацію можна дізнатися як в Discord, так і в офіційному твіттері RedStone. Тому всі активно беремо участь в цій амбасадорській програмі. І до зустрічі!